Так, це у нас Honda Vezel, вона ж Honda H-RV, MNV і так далі. Бачите, Корея мать, як її ще назвати. Це зараз уберемо і поставимо сучасний планшет на Android. Готова наша Honda. Це у нас гібрид. Магнітолка стала сюди як рідна, дуже красиво, все по штатному. Все підключилося, всі кнопочки у нас підключилися, все під'єдналось через CAN-шину. Тож у нас тут є додаткові всякі функції, які затягує автомобіль. Play Market стандартно, YouTube, все, що є у звичайному Android, Google карти, все затягнуло. Також у нас USB-шка і слот під сім-карточку стандартно виведений. Ця магнітола має гарний звук, хороший DSP процесор, тобто можна буде налаштувати професійно звук. Кожен динамік окремо, зрізи всі, high-pass фільтр, low-pass фільтр. Також була встановлена у нас камера заднього огляду. Нова, тут була рідна, на ній нічого не було видно. Таке, я вам скажу. Тобто це ми вирішили його замінити, тому що тут якість прям, ну я вам скажу, як у телефонів Super High Black, Trinitron, Lux і так далі. Будь ласка, кого цікавить такий варіант на Honda, звертайтесь. Ще пару слов скажу вам. Звичайно, є улюблений CarPlay, CarPlay та Android Auto, все дублюється наш телефон. Бачите, ми також можемо різні тут шпалери обирати, там такі і так далі. Тобто, якщо вам так буде більш подобатись, інший колір, будь ласка.